Ще такі молоді, заряджені, такі, будемо робити, класний, от хоча б роботу на магістра зробимо актуально. Я пам'ятаю, да, в мене була тема, я хотів робити генерацію облич за допомогою нейронки для того, щоб тренувати якісь створювати тренувальні датасети для інших мереж навчаються. І це було ще до того, як там Nvidia почала випустила paper до того, як це робити, або як це стало такою нормою. І <laughs> мені назначили дипломного керівника, він годину витратив для того, щоб пояснити мені, що насправді всі нейронні мережі – це фігня, і їх не існує, ну, не те, що їх не існує, але ось вони погано працюють, і не треба їх робити, і ось треба все робити іфами. Найсмішніше, що поруч з нами, поки в нас була ця розмова, сидів викладач з дисципліни, яка називається «Основи штучного інтелекту», слухав